Можете змінити партнера, але ви можете змінити сценарій, який притягує. Уявити родову програму, знайти корінь страх, який успадкований. За допомогою холодинаміки забрати енергетичний заряд цієї програми, створити нову позитивну, замість програм страху закласти програму безумовної цінності та довіри. Якщо хочете дізнатися, яка саме родова програма блокує ваші любовні зв'язки, як її переписати за допомогою холодинаміки, я відкрила запис на консультацію карма стосунків. Ви дізнаєтеся сумісність, як ви будуєте свої стосунки, як гармонізувати стосунки, і ви отримуєте практики і молитву, яка допоможе вам зцілювати стосунки. Напишіть мені слово в коментарях "код" і отримай інструкцію, як забронювати свій час на консультацію. Перші 5 людей отримують знижку 40%. З вами була кармолог Інга Паламарюк.